Всім привіт! Сьогодні ми розберемо з вами матеріал 8 класу. Параграф називається «Властивості арифметичного квадратного кореня». Всі ви знаєте, що є поняття квадратного кореня, а є поняття арифметичного квадратного кореня. Квадратний корінь – це число, яке при піднесенні до квадрату дає підкореневий вираз. А арифметичний квадратний корінь – це невід'ємне число, квадрат якого дає підкореневий вираз. Оце вся відмінність між цими двома поняттями. Арифметичний квадратний корінь позначається таким символом. Ось така от фігура. Значить, пригадаємо формули скороченого множення. Ми сьогодні будемо спрощувати два вирази, перший і другий. Пригадаємо властивості формули скороченого множення. Це а плюс мінус b до квадрату. Це що дорівнює? А в квадраті плюс мінус подвоєний добуток а на b плюс b в квадраті. Так, цей матеріал ви повинні знати з 7 класу, регулярно повторювати, практикувати. Чим більше практики, тим більше у вас буде впевненості у вирішенні завдань. Ну і повертаємось до першого прикладу. Нам треба спростити цей вираз. Що ми помічаємо? Два дроби, один поза коренем, другий під коренем. Перший дріб в чисельнику у нас вираз х квадрат мінус 14х плюс 49. Звертаємо увагу на коефіцієнти, другий коефіцієнт мінус 14 і 49. І дивимося, пригадуємо формулу скороченого множення. Значить, що ми помічаємо? Мінус 14 як можна розписати? Як 2 на 7, так? А 49 – це 7 в квадраті. Значить, цей вираз весь, квадратний тричлен, нагадує нам, що формулу скороченого множення. Оскільки тут знак мінус, то у нас буде мінус подвоєний добуток, а отже буде квадрат різниці. Далі, під коренем, що ми бачимо? Те ж саме. Коефіцієнти 4 і 4. Значить, знову нагадує формулу скороченого множення квадрат суми, бо тут знак плюс і тут знак плюс. Значить, подвоєний добуток 2 на 2х і 2 в квадраті. Так, квадрат першого плюс подвоєний добуток перше на друге плюс квадрат другого числа або виразу. До речі, замість літер А і Б можуть бути функції. Наприклад, це не тільки конкретні числа А і Б, а деякі можуть бути навіть функції f від x плюс g від x. От треба нам такий вираз піднести до квадрату. Формула працює і в цьому випадку. Це квадрат першої функції Навіть плюс-мінус можна поставити, об'єднати дві формули. Плюс-мінус подвоєний добуток першої функції на другу функцію і плюс квадрат другої функції. Так. Лірики трошки достатньо. Тепер повертаємось знову до цього прикладу. Ну, оскільки ми вже визначили, що це квадрат різниці, це квадрат суми, то давайте запишемо. Це буде так виглядати. Що у нас х мінус 7 до квадрату. Так, якщо ми зараз почнемо розкривати цей квадрат, то у нас рівно вийде те, що в чисельнику. Х квадрат мінус 2 на 7 на х, це мінус 14х, і плюс 7 в квадраті 49. Тобто за цією формулою точно виходить квадрат різниці. Так, ділимо на х плюс 2 в квадраті. Тут поки що без змін. Так, множимо. Тут знак множення він не ставиться. Так, ми не ставимо тут знак множення. Квадрат суми. Це у нас що буде? Х плюс 2 в квадраті. Знову, якщо будемо розкривати квадрат суми, то що знову побачимо, що це буде чисельник другого дробу. Так, це перший дріб, це другий чисельник другого дробу. Х квадрат плюс 2 на 2х, тобто 4х, і плюс 2 в квадраті 4. Ось за цією формулою. Так, беремо корінь квадратний. Значить, корінь з дробу — це можна взяти корінь з чисельника і корінь з знаменника. Так, це за властивістю арифметичних квадратних коренів. Так, х мінус 7 до квадрату. У нас тут накладена на цей вираз весь умова, що х більше 7. Так? Будемо від цього відштовхуватись. При спрощенні цього виразу будемо відштовхуватись, що х більше 7. Так, дорівнює ставимо. Дорівнює. Цей перший дріб переписуємо без змін. Х мінус 7 в квадраті, що ділиться на х плюс 2 в квадраті. Так. Множимо. А тепер дивіться. Будемо добувати квадратний корінь з квадрата х плюс 2. Оскільки в нас х більше 7, то підкореневий оцей вираз завжди буде більше нуля. А отже, квадратний корінь розкривається без модуля. Буде просто х плюс 2. Тут квадратний корінь теж розкривається без модуля, тому що х мінус 7 при х більше 7 ця різниця є додатньою. А отже, квадратний корінь і цей квадрат взаємознищуються і буде х мінус 7.
Так, скорочувати, звичайно, будемо на спільній дробовій рисці, але ж, оскільки місця мало, то ми скоротимо без цих правил. Значить, квадрат скорочується, х мінус 7, тут квадрат, х плюс 2. І остаточно маємо, що в нас тут від квадрата залишилось х мінус 7, х мінус 7, а тут від квадрата залишилось х плюс 2. Ось це є остаточний результат. Це є остаточний результат. Так, був такий страшний вираз, ми його спростили і залишився такий вираз. Для чого нам це потрібно? Якщо нам треба знайти значення такого складного виразу, то при певному значенні х ми можемо підставляти в цей вираз х і обраховувати це все, і будемо витрачати дуже багато часу. Для цього ми спростили, і тепер х підставити сюди значно простіше, ніж сюди, і вираховувати цю складну конструкцію. Ви повинні знати, що математики дуже ліниві люди, і тому вони шукають прості шляхи вирішення проблеми. Так, друге. Друге, спростити вираз. Що ми тут можемо помітити? Знову ж таки, повертаємося до формул скороченого множення. Квадрат суми різниці. Квадрат першого числа плюс-мінус подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого числа. В нас подвоєний добуток є, корінь 6 є. Як нам тут зробити корінь 6 в квадраті? Так? То якщо за логікою корінь 6 в квадраті не вистачає одиниці в квадраті, бо одиниця в квадраті – це одиниця. От це і є сімірка, 6 плюс 1 буде 7. Так, помітили. Значить, 7 ми розписуємо як 6 плюс 2 кореня із 6 плюс 1. Так, і під коренем. Далі плюс. Знову ж таки 7 розписуємо як корінь 6. Так, тут корінь із 6 у квадраті, тут квадрат. Корінь із 6 у квадраті мінус 2 корінь із 6 плюс 1 у квадраті. І дивіться, як у нас все гарно отримується. Корінь 6 в квадраті буде 6, одиниця в квадраті 1, від перестановки доданків сума не змінюється, значить 6 ми можемо додати 6 плюс 1, це буде 7 плюс 2 корінь 6, рівно те, що було в першому підкореневому виразі. Далі тут корінь 6 в квадраті 6 плюс 1 в квадраті 1, 6 плюс 1 7, 7 мінус 2 корінь 6, рівно те, що в другому виразі. А це, по суті, що квадрат суми і квадрат різниці. Давайте продовжимо. Квадрат суми у нас виходить корінь 6 плюс 1 до квадрату, квадратний корінь, плюс корінь із 6 мінус 1 До квадрату квадратний корінь. Тут треба бути обережним, щоб не було від'ємних виразів, тому що корінь квадратний існує, а арифметичний квадратний корінь існує тільки для невід'ємного числа. Дивимося, корінь з 6 – це додатнє число, додатнє, а до додатнього числа додаємо додатнє, буде додатнє, в квадраті буде тим більше додатнє. Корінь квадратний з додатнього числа буде додатнє число, буде корінь 6 плюс 1. Перевіряємо інший вираз. Корінь 6 більше за корінь з 4, а корінь з 4 – це 2, значить корінь 6 більше за 2. А 2 більше, число більше за 2 мінус одиницю буде більше нуля, а більше нуля до квадрату теж буде більше нуля. Корінь квадратний з числа, яке більше нуля, буде більше нуля. Тому модуль ставити не потрібно. Пишемо корінь 6 мінус 1. Був такий складний вираз. Тепер одиничка мінус одиничка 0. А корінь 6 плюс корінь 6 – це яблуко плюс яблуко, це буде 2 яблука, 2 кореня з 6. Все, дякую за увагу.